Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Великий том, який називається «Харківський університет. Антологія творів випускників, викладачів і студентів». До редакційної колегії входить доктор філологічних наук Олена Матушек. Вона і серед укладачів, і сьогодні гостя нашої студії. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, чи справді антологія буквально тлумачиться як збирання квітів? Чи може вона стати науковим об'єктом? І чому вирішили почати антологію зі Сковороди, який помер значно раніше, аніж університет почав працювати? Це тільки перша частина нашої розмови. Отже, перше запитання повторю. Чи справді антологія буквально як збирання квітів?
Дякую за питання. Дійсно, це був творчий процес, і це було збирання квітів, і ми працювали над цим матеріалом. Виникла ця ідея, вона виникла у ректора університету, він передав її нам, і ми почали роботу. Роботу почали лаборанти, і вони назбирали спочатку десь близько п'ятисот імен поетів і письменників, мемуаристів, які вчилися чи працювали в нашому університеті. Потім почалося редагування, почалося скорочення, ми зупинилися на цифрі сто, і, власне, тепер ми маємо перед собою цей том, який називається «Харківський університет і література». Безперечно, це довідкове видання, тому що воно містить імена ста людей, які пов'язані з Харківським університетом, це по-перше. По-друге, тут є інформація про біографію цих людей-письменників і, власне, певні тексти, дуже часом скорочені, а іноді й повністю подані як поезії. Власне, чому зі Сковороди ми почали? Звичайно, Сковорода прямо не причетний до Харківського університету, оскільки університет був заснований тисяча вісімсот четвертого року, почав працю тисяча вісімсот п'ятого року, але саме у колах Сковороди формувалася та ідея, яка потім виросла в Харківський університет. Тому ми вирішили, що Сковорода – це місток між Харківським колегіумом і Харківським університетом.
Тобто його фактичні учні, його сучасники, вони потім безпосередньо впливали на те, аби університет відкрили у Харкові, а не, скажімо, в Охтирці.
Так, звичайно.
Обрали меморіальний принцип від Григорія Сковороди до Ігоря Михайлина, тобто тих, кого вже немає серед нас. Оті п'ятсот імен, які ви називали, це ж, мабуть, і сучасники там входили, але сотня – це ті, які вже пішли в засвіти.
Так.
Чому так?
По-перше, дуже багато прізвищ було. Ви бачите, що томик не маленький, він досить солідний. І уявіть собі, що він в п'ять разів більший. Тобто ми, звичайно, по-перше, ми не могли це осилити за короткий час. По-друге, ну, вирішили зупинитися поки що на тих, хто пішов, а далі вже, як вийде, можливо, продовжувати працю згодом над іншими авторами.
Пані Олено, от ви сказали письменники, але не всі люди, які увійшли під цю обкладинку, вони є письменниками. Ви укладали і, таку, можна сказати, главку антології про Юзефа Пілсудського. Власне, він не встиг закінчити наш університет, політика його захопила, арешти, переїзд до іншого міста, і ви подали текст польською мовою. Чому без перекладу і про що він все-таки той текст для тих, хто польської не знає?
Юзеф Пілсудський – це очільник Другої Речі Посполитої, тобто незалежної Польщі, уже після Першої світової війни. Власне, він не був професійним письменником, але він писав спогади і мемуари. І от, власне, частинка цих спогадів опублікована тут. Польською мовою. Дійсно, ми вирішили мовою оригіналу. Мені так здалося, що так правильно, тому що це мова самого автора. А по-друге, це теж слов'янська мова, яка, власне, нам не чужа. І якщо ми вчитаємося, то ми її зрозуміємо, безперечно, навіть не філологи, мені здається. Про що цей текст? Цей текст про рідну Пілсудському Литву і про той час, який він проводив у російській в'язниці. Власне, це його враження, його спогади, власне, його стосунки з тюремниками і таке інше.
Тобто ми перший гачечок, можна сказати, вже закинули, люди можуть пошукати саме цю главу, і якщо їх там, скажімо, може не зацікавити Гулак Артемовський, нібито відомий з шкільної програми, то Юзеф Пілсудський, можливо, буде такою постаттю, яка викличе інтерес. Отже, ми гортаємо сьогодні том Харківський університет, антологія творів випускників, викладачів і студентів. Поряд зі мною Олена Матушек, вона доктор філологічних наук і працює на філологічному факультеті Каразінського університету. Скажу, що антологія об'єднує і поезію, і прозу, і мемуари, і навіть вірші, які складаються на іменини колегам, як то було у Ігоря Михайлина. Є фрагменти загальновідомих речей, наприклад, «За двома зайцями» Михайла Старицького, він теж наш університетський, і майже раритетна фантастика Олександра Богданова «Праздник безсмертя». Цікаво було мені особисто дізнатися, що Богданов навчався на медичному факультеті і очолив перший у світі інститут переливання крові, а загинув після невдалого експерименту на собі ж двадцять восьмого року. Чи багато авторів, пані Олено, В антології зібраних померли передчасно або загинули під час війни, були знищені під час репресій.
Так, є така група людей, представлена тут. Зокрема, це українські письменники. Я можу сказати, що тут є Григорій Епік, тут є Майк Йогансен, Валер'ян Поліщук. І також тут є представник Азербайджану Тагі Шахбазі. Це ректор Бакинського університету, який поставив питання проведення занять рідною мовою в Азербайджані. І за це він, власне, й був репресований і розстріляний першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
У нас в Харкові він здобував яку освіту, за яким фахом?
Медично.
Він медик теж, як і Богданов щойно згаданий. Який би фрагмент обрали ви, щоб могли наші слухачі уявити, ось ця людина навчалася чи працювала в Харківському університеті у дев'ятнадцятому столітті?
У нас дуже багато відомих авторів з дев'ятнадцятого століття. Принаймні, ми знаємо таку славетну харківську школу романтиків, яку очолив Ізмаїл Срезневський, і в неї входили Микола Костомаров, відомий історик, Амвросій Метлинський. В Харківському університеті навіть кілька років ректором був Петро Гулак-Артемовський. Він викладав польську мову, працював на філологічному факультеті, був деканом філологічного факультету багато років, а потім і ректором університету. От, ну, можливо, найрепрезентативніший з дев'ятнадцятого століття він. Але не тільки, звичайно. Протягом одного року у нас вчився Михайло Старицький, вони вчилися разом з Миколою Лисенком. Власне, вони були родичами і вчилися в Харківському університеті. В Харківському університеті диплом учителя отримав Борис Грінченко, який теж є автором концепції національної української школи. І багато-багато інших відомих поетів і письменників, Яків Щоголев, наприклад, автор відомих збірок «Ворскло» і «Слобожанщина» та інші автори.
Відкриємо якісь із сторінок, прочитаємо для наших слухачів, як вважаєте?
Можна так.
Що запропонуєте?
Ну, можна, можна з Майка Йогансена. У нього є дуже відомий твір, ну, власне, свого часу, «Подорож ученого доктора Леонардо». Свого часу він був дуже відомий, але, власне, потім не прийшов до українського читача масово, оскільки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Майк Йогансен був репресований, на жаль. Він написав цей текст, і я сьогодні хотіла б зачитати дещо з нього.
Я думаю, що варто сказати і про те, що текст був оприлюднений уже у журналі «Березіль» в наші дні, і це було дійсно таке читання дуже смачне, якщо можна говорити слово смачне про читання. Прошу вас.
Тобто йдеться про Слобожанську Швейцарію, як він назвав її.
Дінцеві ж не було краю, неширокий і бистрий, він ховався за очеретом, повертав на схід, на південь і знову на схід. Ніс човна далеко-далеко вбік, і раптом, через довгі години, знову пустотливо показував своє, уже раз перейдене водяне тіло десь за півсотні кроків праворуч. Коли б я був не скромний медик, а прозаїчний лірик, яких, до речі, оль често, дуже багато на Україні, і пишуть вони або вірші, що нічим не різняться від прози, або прозу, що нагадує дуже погані вірші. Коли б я, оль често, був прозаїчний лірик, я так спробував би передати тобі своє враження від Слобожанської Швайцарії.
Дякую за цей фрагмент і е, цитуємо великий поважний том, який зветься «Антологія творів випускників, викладачів і студентів Харківського університету». Олена Матушек поряд зі мною у студії. Цитата, яка мене розвеселила із Олександра Богданова, уже згаданого вище. «Квітуча жінка літ семисот п'ятдесяти». Це фантастичний твір про безсмертя, і Олександр Богданов теж пов'язаний з університетом. Написані оці рядки про квітучу жінку такого віку у рік, коли почалася Друга світова війна. Скажіть, будь ласка, чи не було спокуси усіх класиків залишити у розлоговому вступі, бо і так часто шкільна програма цитує їх, а дати більше от таких позахрестоматійних авторів, які мало відомі, можливо, широкому загалу, але теж репрезентують університет по-своєму і, можливо, стали б об'єктом більш уважного дослідження саме філологів і істориків, як було насправді?
Ви знаєте, це взагалі такий був творчий процес і дуже динамічний. І навіть оця цифра сто, вона часто змінювалася. Часом ми зустрічалися і розуміли, що їх сто п'ять. Ми починали скорочувати, потім виходило дев'яносто сім, там дев'яносто вісім і так далі. І ця цифра була плинною. І от коли їх було дев'яносто вісім, настав такий момент, з'ясувалося, що Юрій Шевельов також писав поезію. Але він був дуже низької думки про свою поезію, тобто він був дуже критичним до себе, але все ж таки ми вирішили ввести його в антологію. І от я виходжу з кабінету декана, і назустріч мені йде Ігор Леонідович Михайлин. Я розумію, що краще, ніж ця людина, Шевельова не знає ніхто. Я йому пропоную, він відразу ж погоджується, і буквально за тиждень він написав уже про нього. Це був дев'яносто дев'ятий. І от разом з листом про Шевельова, разом з інформацією, біографічною довідкою, Ігор Леонідович написав свого листа. І він вказав, що він би теж хотів потрапити до цієї антології. Але ми вже знали принцип формування, тобто я йому відповіла, я трохи була збентежена, безперечно, я йому відповіла і сказала, що от коли буде укладатися другий том, ми обов'язково вас введемо. І він мені написав Вірші, які, твори, які б він хотів включити до антології. Через два тижні буквально його не стало. І ми зрозуміли, що сотий – це він. І так він потрапив до антології, власне, зі своїми теж цікавими застільними текстами, присвятами.
Якраз дійсно це крапка в антології, його вітальні такі легкі застільні рими Рити Піддубній, це професорка, яка мене вчила, мені це було приємно почитати. А також адресовані рядки Тамарі, дружині, коли так людина по-теплому згадує постійну помічницю свого життя, головну подругу свого життя. Це теж, мабуть, дорогого варте, бо якою б не була поважною антологія, якщо в неї немає тепла й добра, вона навряд чи стане об'єктом і читацької уваги, і дослідницької уваги. Ну, дослідницької можливо, але читацької навряд чи.
Він присвятив вірші своїй дружині і вашим колишнім викладачам, зокрема, ось присвята дружині Тамарі на двадцять восьме квітня дві тисячі третього року. Неначе синій вишуканий птах, вона на мій життєвий сіла шлях, і ми відтоді поєднали долі, ідучи за руки, взявшись по руках. Вона – земля, над нею я – вогонь. Моє кохання ти не охолонь, я все життя його нестиму у пелюстках загорнутих долонь.
Скажіть, будь ласка, чи є подібні антології у університетів, які так само входять у чільну трійку нашої вищої освіти, тобто маю на увазі Національний Львівський і Національний імені Шевченка Київський?
Ви знаєте, я такого не чула, щоб от саме антологія, і саме вона б охоплювала авторів одного навчального вищого закладу. Я не знаю такого.
Бо мені траплялися просто такі напівсаморобні антології якогось невеликого середнього рівня навчального закладу, де випускники, викладачі, от ті, що зараз є, вони римують щось або пишуть якісь свої спогади, і от, будь ласка, вони під одну обкладинку зібралися і тішаться тим, що вони тут є. Тобто така собі майже домашня антологія мало кому цікава. Продовження, другий том, можливі варіанти з сучасниками планується?
Взагалі-то планується, але, мабуть, не найближчим часом. Дуже активно працювала бібліотека. Вони сканували ті тексти, які ми просили. Видавництво, безперечно, спрацювало. Потім ця антологія перечитувалася кілька разів, розумієте, дуже багато дрібних деталей, які треба було забрати, технічних деталей просто і таке інше.
Щодо другого тому, безперечно, у нас є ідеї різні, і це буде інша епоха, це будуть, напевно, наші сучасники, ті, хто і зараз працює, вчиться в університеті, хто вчився в університеті, продовжує творити.
Бо я бачу, що навіть рецензент, на жаль, уже теж можна його ставити на перевидання у чорній рамці. Це Леонід Ушкалов. Не хочеться сумної крапки в нашій розмові. Пані Олено, будь ласка, процитуйте іще авторів, які є під цією поважною обкладинкою «Харківський університет і література», і щоб це дійсно дзеркалювало певну епоху, певний час і складало уявлення тих, хто захоче книжку знайти в бібліотеці.
Звичайно, в цій книзі є багато імен і письменників зарубіжжя, тобто і Польщі, і Литви, і Грузії, і, і Азербайджану. З українських Григорій Григорій Тютюнник, Олесь Гончар, Володимир Сосюра, там Валер'ян Поліщук, Іван Світличний, з росіян Лариса Богораз, Юрій Даніель – це дисиденти. Лариса Богораз була серед тих семи людей, які вийшли на Красну площу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року з протестом той день, коли радянські танки захопили Прагу, ввійшли до Праги. От, ну, така у нас випускниця. Ну, а щодо такої ліричної, може, крап, то я хочу зачитати зараз чи процитувати Майка Йогансена вірш «Травень». Як налетіли птиці травня, загомоніли, завели, поцілували очі плавань і розплескалися в імлі. І чує травень зойк чаїний і журавлиний уночі, пораз останній у долині він засипляє лежачи. Хоч не розплющив очі травень, на деревах дрімає день, тихо леліючи, забавився голубоокий велетень.
Це який рік?
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий.
Але ось до нашої ситуації в країні дуже пасує проза людини молодшої за часом існування у просторі, у всесвіті, ніж Йогансен, це Олесь Гончар і його роман «Людина і зброя». Отже, фрагмент із прози тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Духнович, оглянувшись востаннє, ще бачить на мосту силует матері серед інших матерів, і все, що йому хотілося би сказати їй у цю мить, тільки клекоче в ньому, душить його, обпікає. Ніколи не думав, що так важко з нею буде розлучатись, одірвати її руки від себе. Сьогодні він вперше побачив матір у військовому. Гімнастерка новісінька аж шелестить, і петлиці з відзнаками на поморщеній білій маминій шиї, і сивина з-під пілотки такої на ній недоречної. Все місто мов би повито зараз її смутком, її любов'ю. Місто барикад, бастіон заводів, фортеця сили індустріальної, місто, що як витвір самого народу звелося серед мальовничих просторів Слобожанщини, кам'яне, розігріте сонцем, громаддя, що пашить обабіч, яким воно стало раптом йому дорогим, як усе його тут зараз хвилює, дивиться на стіни і хочеться крикнути їм «Я люблю вас, стіни», дивиться на камінь і волає душею «Я люблю тебе, камінь». Оце воно, те каміння, що його називають святим. Доки житиму, не згасне до тебе любов, місто мого дитинства і юності. В окопах, у найтемніші ночі твого життя, коли душа твоя, знесилюючись, запрагне підтримки, на поміч їй прийде у згадках оце залите сонцем місто, де ти залишаєш своїх рідних, майдани й бібліотеки, залишаєш оту вуличку вільної академії, від самої назви якої тебе проймає трепетне хвилювання, бо там твій університет, твоя альма-матер. Ідуть з міста, і невідомо, хто з них повернеться, а для кого не буде звідти вороття. Але Духнович не почуває страху в собі. Йому майже радісно чути в собі болісне бажання самопожертви, бажання присвятити себе всього оцьому, що він залишає, прикрити собою це місто, врятувати, зберегти. Ідуть і йдуть. Спини вже змокріли під рюкзаками. Є он затінок між деревами, але він уже не для нас. Прощайте, дерева, прощайте заводи, прощай, залізо і каміння сіре, що тебе хочеться назвати святим. Ось такий фрагмент із роману Олеся Гончара «Людина і зброя». Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.